Я спіздила сушилку у колишнього. Добрий день, шановні, продовжуємо виживання в Києві. І сьогодні ми розбираємо балкон. Тут купа хлам'я, яке потрібно перебрати і половину повикидати. Тут є шафа, в якій ми поскладали хазяйський посуд. Його виявилось так багато, що його просто дівати нікуди. А в мене є плани на цю шафу. Наприклад, поскладати туди свої реквізиторні штуки для зйомок. Але спочатку беру ніж і починаю складати коробки. Після переїзду їх багато, треба скласти і кудись запнуть. Далі збираємо майбутню стойку для моїх костюмів. Це виявилось нескладно. Але попереду у нас піжжена сушарка. Ось так це виглядає, і залишилось тільки повісить костюми. А ось і вона, моя крихітка. На минулій квартирі вона валялась на балконі, поламана, і мій колишній не збирався нею користуватися. Тому я її спочатку забрала, а потім про це сказала йому. І тут виявилось, що вона поламана не в тих місцях, про які я думала. І що я придумала, покажу в кінці. Грязнючі в хламіну вікна, які я буду мити наступного разу. І ось як виглядає мій кабінет. Да, я зробила з цього типу зйомочний кабінет, де знаходяться моя техніка, костюми і реквізит. Сушилку залишила складеною, щоб хоча б якось на неї сушити одяг. А в шафу поскладала перуки, пістолети, уси і тому подібне. Мене продовжує бісити хазяйський посуд. А ви використовуєте балкон як склад для хлам'я? Чи ви щось там зробили? Напишіть в коментарях.